Вітаю вас, діти! Розпочинаємо урок з навколишнього світу. Підготуйте, будь ласка, підручник «Навколишній світ», другу частину, ручку і олівці. Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Яким було вранці небо? Сьогодні вранці небо похмуре. Чи є сьогодні вітер? Якщо ви виходили вже на вулицю, то могли відчути. Якщо ні, подивіться, будь ласка, за вікно на гілки дерев. Сьогодні були або є опади? Якою була вранці температура повітря? А тепер відгадайте загадки. В Африці я проживаю, дуже довгу шию маю. Хто я? Не лікар, а дерева лікує. З дерева лунає звук. Хто там стукає? Тук-тук. До квіточки лечу, лечу, дзищу, дзум, дзум, жу, жу. Як звуть, не скажу. А ви скажіть це. Бджілка пір'ям махає, хвостом управляє, а на повітрі помирає. Хто ж це? Це рибка. А тепер скажіть, будь ласка, діти, жирафа, дятел, бджілка, рибка. А одним словом, як їх назвати? Тварини. Ви вже знаєте, діти, що тваринний світ дуже різноманітний. Тварини відрізняються між собою чим? Формою тіла, розміром, забарвленням, зовнішнім виглядом, способом життя. А пригадайте, будь ласка, які розрізняють групи тварин? Отже, розрізняють групи комахи, Риби, птахи і звірі. Які ж істотні ознаки звірів? Тіло звірів вкрите шерстю. Істотні ознаки птахів – тіло вкрите пір'ям. А істотна ознака комах – мають 6 ніг. Яка ж істотна ознака риб? Тіло вкрите слизькою лускою. Пригадайте, про яких тварин ми говорили на попередньому уроці. На попередньому уроці ми говорили про диких тварин. Одні тварини живуть у лісі чи в річці, а інші поряд з людиною. Розгляньте, будь ласка, зображених на малюнку тварин і скажіть, яка із них є зайвою? Чому? Зайвим є півень. А чому? Та тому, що жук-сонечко, карась, жаба, гадюка, олень живуть у лісі, на луках, у водоймах. Це дикі тварини. А чому їх відносять до групи диких тварин? Пригадали? Тому що вони самі добувають їжу, захищаються самі від ворогів і облаштовують самі собі житло. Це лісова галявина. На ній зібралися різні тваринки. Які із них помилково потрапили на лісову галявину? Відшукайте. Отже, помилково туди потрапив баранець, корівка, телятко, коза, котик.
А чому ви вважаєте, що корівка, баранець, телятко, коза, котик є випадковими тваринами на лісовій галявині? Напевно, тому що на лісовій галявині могли зібратися які тварини? Так, дикі тварини. А корівка, баранець, телятко, коза і котик – це які тварини? Це свійські тварини. І сьогодні, діти, ми з вами на уроці будемо говорити про свійських тварин і з'ясуємо, яких же тварин називають свійськими. Хто ж такі свійські тварини? Висловіть своє міркування, а для цього натисніть на паузу. Зіставте свої міркування із моїми. Хто ж такі свійські тварини? Свійські тварини – це тварини, яких утримують люди. Вони їх годують, будують для них житло, охороняють від ворогів, піклуються про їхніх дитинчат. Будь ласка, прочитайте або послухайте ще раз, хто такі свійські тварини, і запам'ятайте. Розгорніть, будь ласка, підручники на 54-й сторінці, знайдіть перше завдання. Розгляньте зображених тварин і обведіть зеленим олівцем свійських тварин. Отже, до свійських тварин належать корова, кінь і собака, вівця та свиня. А чому цих тварин відносять до свійських? Та тому, що цих тварин утримують люди. Вони їх годують, будують для них житло, охороняють від ворогів і піклуються про їхніх дитинчат.
Виконайте завдання, яке сховалося у вірші. Спочивали біля сосен на травичці ме та му. Вигрівався няв на сонці, Б перешкоджав йому.
Поруч кря в ставку купався, кукуріку все співав, гав на ганочку валявся, рох під кущиком дрімав. А тепер, мій любий друже, кожного ім'я згадай. Важко це? Та ні, не дуже. Просто спробуй, розпізнай. Ну що, діти, згадали й розпізнали ім'я кожної тваринки? На травичці ме – це кізочка та му. Корівка, вигрівався няв. Котик, бе перешкоджав, це баранець, поруч кря, качечка, кукуріку, півник, гав на ганочку. Так, собака, пес, рох під кущиком дрімав. Це, звичайно, свинка. Як назвати усіх цих тварин одним словом? Свійські тварини. А чому? Тому що цих тварин утримують люди, вони їх годують, будують для них житло, охороняють від ворогів, піклуються про їхніх дитинчат. А тепер, будь ласка, натисніть на паузу і розкажіть самі, чому цих тварин називають свійськими. А у вільну хвилину, діти, повчіться малювати симпатичних свійських тварин. У третьому завданні ви зможете намалювати корівку, а у четвертому самостійно впізнали тваринку, яку треба намалювати. На першому це буде овечка, на другому потрібно домалювати півника, а на третьому домалювати собачку. Кожна тваринка, так само як і людина, має свій характер. Про характер кожної людини можна сказати: весела, задиркувата, спокійна тощо. Доберіть і напишіть по одному слову про характер кожної з цих тварин. Які вони?
Я охарактеризувала кожну тваринку такими словами: півень задиркуватий, корівка спокійна, котик лагідний, вірний пес, кінь покладистий і віслючок упертий. А про те, як ви охарактеризували кожну тваринку, яке слово підібрали про характер кожної з них, розкажете на уроці. Собака – це друг людини, котра приручила багато різних тварин. Проте одним із перших були все-таки собаки. Разом з ними людині було набагато легше переживати всі труднощі. Собаки разом з людиною ходили на полювання, охороняли помешкання від диких тварин. Собаки дуже прив'язуються до своїх господарів та дарують їм усю свою любов та відданість, потребуючи натомість лише ласку, увагу та їжу. Собака – найвідданіший вихованець. Вона ніколи не зрадить свого господаря. Але і він повинен з відповідальністю ставитися до свого улюбленця. Сьогодні люди, які займаються розведенням собак, поділили їх на незліченну кількість порід. Роздивіться, будь ласка, цих собак. Чи знаєте ви, до якої породи належить кожна із них? Давайте прочитаємо вірш і впишемо в рамочки породу кожної собаки. Хвіст у, як в лисички. У якої собаки хвіст, як в лисички? Хвіст у колі, як в лисички. А у кого він як свічка? У тер'єра він як свічка, як горіх. У боксера як горіх. Хвіст не хвіст, сміятись гріх. Наче лико хвіст. У болонки хвіст болонки, наче лико. В дога, як гачок великий. Різні у собак хвости. Вам не заздрісно, коти? А чому котам повинно бути заздрісно?
Тому що у собак хвости різні, а у котиків у всіх хвостики однакові. Людина постійно піклується про свійських тварин, годує, чистить, стежить за їх здоров'ям. Улітку для свійських тварин заготовляє корми. До настання холодів утепляє житла. Узимку й навесні у свійських тварин народжуються дитинчата. Чи знаєте ви, які в кого дитинчата? Я називатиму зараз дорослу тварину, а ви, будь ласка, маля. Отже, свиня, поросята, корова, телята, качка, качата, гусак, гусенята, кінь, лошата, вівця, ягнята. Молодці, впоралися з завданням. Прочитайте речення, замінюючи малюнки словами. Не забудьте натиснути на паузу перед початком читання. Кішка нещасна порізала лапу, плаче, не може і кроку ступити. Скоріш, щоб загоїти рану на лапі, повітряні кульки потрібно купити. Люди одразу зійшлись на дорозі, дивиться натовп, шумить і реве, а кішка частково іде по дорозі, частково в повітрі повільно пливе. Отже, що трапилося, діти, із кішкою? Чому вона була нещасною? Бо порізала лапку. І вона не могла ступити і кроку. Що вирішили люди зробити, щоб загоїти рану? Купити повітряні кульки. А що потрібно було зробити в такому випадку? Потрібно було кішечку відвести до лікарні, до ветеринара, бо лікар, який дбає про здоров'я тваринок, називається ветлікарем.
Що дають нам свійські тварини? Тварини необхідні людині для існування. Вони дають їй продукти харчування: м'ясо, молоко, яйця, мед, вовну та шовк для виробництва тканин, хутро для пошиття одягу, шкіру для взуття. Тварини – це помічники людини у важкій роботі. А тепер ви, діти, дивлячись на малюнок, розкажіть, що дають нам свійські тварини. Натисніть перед цим на паузу. Наш урок добігає до кінця, тож скажіть, будь ласка, якими бувають тварини? Чим дикі тварини відрізняються від свійських? Яких свійських тварин ви знаєте? Знайдіть в уроці три речі, які були для вас новими, дві речі, які сподобались, одну річ, яку взяли до уваги. У вільний час виконайте, будь ласка, завдання номер 9 і номер 10. Бажаю успіху, а зараз скажу вам всім до побачення.